Знаємо, на що ми то робимо. Щоб е, ви пили каву з такої гарнюні. Смачну каву, справжню каву. Мої вітання. Що вони змінили з бусом? Е, Я думаю, це важко не помітити, але він змінив свій кольор. Нарешті, вау! Е, Нема у нас е, відпавшої шпаклівки, і він в тому кольорі, якому ми бажаємо. Що ми ще зробили? Тут у нас були просто отвори, тепер у нас тут є кріплення для столику. Ще у нас зроблені кріплення під меню. Ми почали роботи всередині. Почали ми утеплювати наш фудтрак. Били рейок, щоб куди було тому пінопласту кріпитися. Почали його різати і туди засовувати. Як можна бачити, трішки є піни, бо різати рівно — це теж задача, яку треба зробити. Ну, вона не завжди виходить рівно.
Что это такое?
Матня.
Тому піна нам в цьому допомагає.
Дайте пройду.
Що я хочу всім вам сказати? WhatsApp, до зустрічі!